В Toilet Tower Defense. І сьогодні ми попробуємо пройти Абісмал мод, але тільки лазерними юнітами. З лазер юнітів у нас є. Ой. Ну, не густо, якщо чесно, друзі. Ну, ще я знаю, що є лазер з ядра у Титан Банімена. Ну і ми візьмемо ферму, щоб мати хоч трохи грошей. Щоб хоч мати якісь шанси. Якщо ми не зможемо пройти. Щось ферму забув. Ага. Якщо ми зараз не зможемо пройти, тоді ми підемо на трейдинг плазу. І там вже знайдемо якихось реально таких імбових титанів з лазерами. І будемо пробувати пройти Абісмал мод. Вже друге відео за сьогодні, я вас дуже прошу. Поставте лайк, підпишіться, будь ласка, на канал. Вам взагалі не тяжко, це, ну, просто буквально підписка вам нічого не зробить на телефоні, ні навіть пам'яті не займе. А мені буде просто дуже приємно. Так, ми загружаємося, так що всі зараз ставлять лайк. Лайк — це до перемоги. Так, оп, зразу ставимо автоскіпчик. Так, у нас є large laser. 14 тисяч ДПС, 18 тисяч, 9 і 42 500. Значить, у нього є пірсинг, а є, певно, будемо ставити його десь таку вот. Зараз поставимо green лазерик. Пам'ятаєте наше минуле відео? Ми зараз ставимо дві ферми, як ми проходили тільки камераменами. І потім тут дефаємо. Так. Ми тако якось ставили. О. Шикарно. Так, зразу добий асасіна. Він тут швидкий. Опа. Зразу ще раз ставимо ферму одну. Так. І тепер зараз головне прокачати швидко ферми на максимум. І виставляти помаленьку нашу оборону. Нам треба буде, певно, тут їх десь запомалювати, ставити тут один green лазер, потім тут, щоб вони дуже помалу йшли, і наші титани встигали. Наші титани. Титан встигав їх добивати. Бачите, у нього є ядро. Якщо у нього не буде лазера, то ми його не будемо ставити. Ми його тоді продамо. Але я, якщо, наскільки я пам'ятаю, що в нього є лазер. Так, зараз піде бос, так що треба на боса допомогти.
Так, 500, 500. І тут качаємо за 250. Ой-ой-ой. Давай, давай, гаси, гаси, гаси. Так, тут вже по 800 все треба качати. Давайте так от 800. І тут за 600 беремо. А тут за 250. Cat Toilet, нічого собі він сильний. Ого-го, ого. У нас зразу проблеми, зразу. Зразу сліпнули. Ставимо титана, титана, титан, титан, титан. О, в нього є лазер, супер. Титана сліпнули. Йой. Так, треба ще сюди, треба, щоб не сліпали. Так, треба качати ферми, щоб у нас були гроші, і ми швидко їх могли всіх вкачати зразу. Ой, то зразу тяжка катка. Просто з моменту тяжка. Так, зараз головне не програти. Зараз головне не програти. У-ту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 . Так. Так. Качаємо, ще певно, качаємо не його. Добре, качаємо його. Його лазер гати, гати. Так, зупиняємо автоскіп, зупиняємо автоскіп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой, все дуже погано. Ні, все. Все. Того плик. Зараз спробуємо хіба Титана качаємо. В нього ще появляється ще один лазер. Тяжко, тяжко, тяжко. Тяжко. Так. Вже пішов бос. О, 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 о. Почали дефати помаленьку. Значить, ви ставите лайк, і ми виграємо. Скіпаємо. І качаємо його. Так, помаленьку, не спіша. Так, ніби почало щось йти трохи, почало щось перти. Значить, давайте так от. Кожен, хто зараз підписується, кожен зараз поможе нам виграти. Просто підписка — це мені допомога. Кожен підписується, ставить лайк, ви мені допоможете. Опа, оп. Нам головне зараз тих загатити і всі їх просто гатити по пірсінгу тих вот, тих вот.
О, АОЄ, супер, супер. Так, ну, о, ще того став. Значить, тут тепер їх починаємо запомалювати. Все, друзі, ми прокачали ферми на максимум, тепер у нас є хоч би якісь шанси. Опа. Оп, оп, тепер того Green Laser сам хай ще теж хоч трохи гати. Так, і давайте будемо помаленьку скіпати, не спіша. Щоб нас зразу не прогатили. Оп. Він зразу ще вносить якийсь хоч би урон. Плюс їх запомалює хоч трохи. І ті вода ще догачують. Все, друзі. Добре, тактику ми більш-менш зрозуміли. Значить, давайте помаленьку скіпати, так як у нас є пірсінг. Ой, шкода, що того вже на максимум вкачав. Тут ще О, ще один титан влізе, супер. Зразу його прокачуємо. Так, я кажу, бачите, в нього зразу два лазери, так що він нам підходить по челенджу. Так. Бачите, два лазери. Ну, це рахується лазер. <gasps> То що ж ми не взяли? А, я згадав! Це ж рахує, я ж вас з минулого відео просто питався, чи Ван один камерамен рахується. Так би було нечесно. Ми минулого разу буквально майже ним пройшли. Так що ми будемо старатися якимись новими юнітами. Так. Напевно, що виставимо тих от пару. Оп. Так, не чуть-чуть більше ДПС, ніж тих от. Буквально на 4000, але більший. Так, це Абісмал мод, тут треба колосальний урон бажано. У нас тут зелений лазер, два червоних і рожево-білий. Так, перше прокачаємо його, щоб він гатив прям пірсингом, друзі. Напевно. Ой, ой-ой-ой, який в нього гарний радіус. Ого, як він файно пірсингом. Ні, добре, наші є поки що всі шанси. Нас зараз того от виграти. Бачите, він так тяжко йде, тяжко, тяжко. Але зносим, зносим. Добре, друзі, значить ще качаємо його. Супер. Супер, супер, супер. Так, і тепер будемо качати помаленьку, який у них саме максимальний радіус? С40, ну, небагато. Небагато. Але хоч щось.
Скіпати, бо нам треба, певно, дуже багато грошей. Так. Давайте ставимо автоскіп, пробуємо далі проходити на автоскіпі, щоб скіпались хвилі і багато босів, бо так як у нас є пірсінг і Титан Банімен, він має ще AOE. Він має ще AOE. Це теж дуже прикольно. Так, ну він навіть камерамен, він має AOE. Це дуже-дуже імбовий юніт. Добре, що у нього є лазер, бо без нього я не знаю, як би ви проходили. Так. Ми з вами домовились. Зараз кожен ставить лайк, кожен підписується на канал. І ми виграємо. Хто хоче, щоб я виграв, ставте, будь ласка, лайк. Підпишіться на канал. Ну це реально, це серйозно, безкоштовно. Воно ніякої пам'яті не займає, мені просто буде приємно. Як бачите, у нас тут дуже багато лазерів. Знаєте, як можна лазери виключити? Оп. А ну добре, ті не можна. А з них ми можемо виключити. Це низькі ефекти. Так, друзі. Вже майже всі на максимумі. То дуже добре. Я би того би поставив чуть поближче. Того я би продав. Пихнув його максимально близько сюди по пірсингу, щоб був. І поставив його би десь отут, от, напевно. От так, друзі. Супер. Так, я вас дуже прошу. Підпишіться. Будь ласка. Я вже, напевно, 15 раз прошу. Не дуже просто. Дуже хочу, щоб ви підписались, друзі. Так, дивіться, у нас ситуація непогана. У нас дуже навіть непогана ситуація. А я не думав, що мініфіками і ексклюзивками ми пройдемо цей вот. Ну, буквально ексклюзивка — це Green Laser. Навіть тут от Large Laser, Red Laser, Green Laser. Ну, Титан в аніме він просто лазера немає. Ну і лазер ферми нема, тому ми взяли Carrot Farmer Bunnyman. Бачите, ну він рахується як камерамен. Правда? Це ж точно не спікер, це камерамен. Так. Потихеньку, не спіша, помаленьку. Ось вже от, скоро буде 30-та хвиля. І ми не спіша. Оп. Так, в нього хоч є один захист, того один захист, тих нема захисту. Грін лазера є два захисти. О, через ті от, через броню. То теж є броня.
То в нього лазерна пушка. Але можу зрозуміти, чому? Просто подивіться на цю лазерну пушку. 18 тисяч ДПС. Та на який тут якийсь маленький лазер. І на цю машину! І 14 тисяч ДПС. Ну це ж машина! Бахмутан Тойлет? Це хто? Це він. Ні. Та. Інтересно, скільки швидко ми знесемо мільйон хп? Опа, оп, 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 оп. Акуратно. А, тут в мене ще й лазер є, його треба продати. І поставити сюди, щоб він туди запомалював. Як на всяк випадок. Наприклад, отих от вже почав запомалювати, як того. Це от. О, ні, мільйон ми знесли, це дуже добре. Ми зносимо багато юнітів, у нас тут AOE і пірсінг. І це дуже добре. Так, той запомалює починає тих от. Значить, там той green лазер і нам допомагає вже запомалювати, які виходять з цього от радіусу, як тих от. Ой-ой-ой. Сліпнув. Так, певно, продаємо одну ферму, друзі, і ставимо ще одного титана Банімена. Качаємо його зразу. З пірсингом. На 35 хвилях. Так, потихеньку, не спіша, ніби не приходять. Ніби не приходять. Ніби таких маленьких, там до них менше хп. І просто береш і фармиш гроші. А давайте, напевно, ще продамо тих вот керот фармів. Давайте поставимо ще одного банімена. А, друзі, на рахунок обнови. Обнова виходить 19 грудня в 20:00. Він завжди переносив, але тепер 20:00 завжди виходила обнова. Я надію, що вже 19 грудня вона вийде. І ми побачимо повернення Toilet Tower Defense. Того, чого всі чекають. А давайте ще попробуємо тут от поставити банімена, головне, щоб його не сліпали. Якщо буду дуже сильно сліпати, я його продам. Ага.
Що так от? Непогано, правда? А, певно, зараз буду дуже сильно сліпати. Так, що я кажу, думаю, його зараз продам тоді. Головне встигнути. О! Я, певно, ліпше поставимо його сюди. Я його, напевно, десь тут от, бо в мене там вже місце кінчається. Бажано, щоб поближче, поближче. Він теж буде гарним пірсингом сюди гатити. А якщо буде бити якось отаку вот, то буде. І плюс АОЄ. Той грін лазер, він на собі майже все тримає. Теж 40-ва хвиля. Ось пішов деструктор Астро Тойлет. Як ми помаленьку, не спіша. 3 мільйона помаленьку зносимо. Він запомалюється. Ну я не знаю, що ми герцогиню знесемо за 40 мільйонів. Він тут взяв зразу. Він ще не сліпнув, це дуже добре. Але герцогиня наш. Головне, що герцогиня піде, то щоб ми її почали стопити, і вона потім на того грінлазера поставлю сюди десь грінлазера, вона буде на нього стопитись і наші будуть гасити. О, проблеми почались. Так. Помаленьку, помаленьку. Ой, гліч пішли. Ой, духовки! Ой, наші стопаються. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Одного продаємо. Ставимо ще одного банімена, бо це не вихід. Банімен все-таки імбовий. О. О. Так, ставимо пірсинг АОЄ. Так, головне, щоб не прорвалися. Гатимо всіма лазерами, які у нас тільки є. Давайте, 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 гатіть, гатіть, гатіть. Ми зараз ще їх виграти. Ну, ми їх гріємо, так що можна скіпати помаленьку. Його ред лазерів дуже сильно сліпають. Прям дуже сліпають. Так що я, певно, їх переставлю. Одного поставлю сюди.
Опа. Так, це у нас White Blade Strider Toilet. О, Майкл Джексон. Ну, в оригінальному серіалі це Майкл Джексон там намальований. Ну, чомусь тут він зображений як Gigant Smooth Toilet. Не розумію чому. Ну, певно, авторські права, друзі. DJ Toilet 2.0. Ось така гарна анімація. Але що я люблю Toilet Tower Defense, це за анімацію. І за те, що тут прям точно все так гарно розписано. Ну, шкода, що немає старих, типа, що немає старих тих от іконок. Але я надіюсь, що він їх поверне, як буде робити Return to Tower Defense. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6 мільйонів. А ну знесем таке. Скіпаємо все одно, щоб швидше час, щоб у нас. Друзі, якщо будуть якісь проблеми, я до вас повернусь, щоб не сильно затягувати відео. Друзі, почали так проходити Giant Smooth Toilet. Я помаленьку скіпаю, щоб дуже сильно не затягувати гру. Бачите, вона вже йде 20 хвилин. Бачите, тут вчені, ультралазер туалети. Такі сильні. О! О! 10-та хвиля. Секутор Астро Toilet. Якщо ми його не знесемо, то буде проблемно. Як бачите, тут вже дуже сильно проходять. Ой-ой-ой, то певно все. Гатіть, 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 гатіть. Нам не вистачає медика якогось. Бачите. Все, аплик. Його навіть не зносимо, алло. А, він під щитом був. А, ні, ми маємо його знести. О, ми ж його можемо виграти, до речі. Тільки якщо ми виграли ледве 3 мільйона, як ми будемо вигравати герцогиню? Добийте, добийте його, добийте, добийте! Добийте його! А, є, є, є поки. Ой, тут їх дуже багато. Вони всі сліпаються в мене. На мене всі сліпаються. Ні. Давайте переставляти оборону, не знаю.
Як їх тут сліпають? Опа. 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 А як? А що? А чому? Грін лазер, запомалюй всіх. Ага. В нього щит, в нього не можемо знести. Давай, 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 давай. Давай, давай. Давай, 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 давай. Ми ще можемо їх виграти. Переносити, переносити, переносити. Грін лазер. Є, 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 поки що є, поки що є, поки що є, поки є, поки є. Опа. Так, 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 так. Скіпаємо. Дуже, певно, нема цих от. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, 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 так. Доб'єм, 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 доб'єм. Ставимо тих найбільше ДПС. Ні, ну за грошей не хватає. Доб'єм, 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 доб'єм поки що. Ух! Це було тяжко. Це було тяжко. Ну, як розумієте, ми не зможемо нічого їм зробити. Як ви бачите, тут же просто гіперхелмет бос туалет 4-0. Не знаю, чи ми їх зможемо виграти. Грін лазер тут хай не запомалює, бо то буде дуже довго. Опа! О, вони гатять через ту стінку, прикольно. Ставимо ще сюди Титан Банімен. Ну ні, ну ми можемо ще пробувати. Правда, герцогиня, герцогиня. Це найбільша наша проблема, герцогиня. Бачите, дуже гарний пірсінг. Ні, чого ти лазер сюди чуть-чуть не дістає? Як гарно воно все так все прогачує тим лазером. Того продаємо. Хай ще не запомалює їх. Де більше їх не запомалювати? Ну, ніби не де. Хіба тут от буде. О! Зразу їх станили. Їх зразу застанили. О, ну це наш боєць. Він просто тягне на собі всю катку.
Давай, просто лазером їм в голову попадає і все. Ну чому ти б'єш по корпусу, якщо ти можеш просто попадати в голову і їх збривати? Це два герої. Що у нас тут? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хіба якщо нас може врятувати тільки AOE урон. Тільки. Який нас рятує ще поки що. Ми навіть ще з вами живемо. Я повернусь, як тільки будуть проблемки. Або ми виграємо. Надіюсь, ми виграємо. Ставте лайк. Друзі, як бачите, проходить у нас Астро Тойлет, ми йому вже нічого не зробимо. Ви бачите, яка тут взагалі купа йде. Ті от херти. Плюс ті от привиди тойлети. І нас він дуже сильно. <laughs> Ага, бачите, туркий. Ми добили його. Бачите, ті от боси туркий. Вони нас просто дуже сильно дофігачують. І через це ми з вами дуже сильно програємо. Ви бачите, дуже тяжко. Лазер юніт вони себе непогано показали. Ми прожили навіть до 55-ї хвилі в Абісмал моді, враховуючи не на дуже сильних юнітів. Ну ходіть, ну ходіть, будь ласка, вас прошу, ми можемо, ми можемо. Ми можемо ще навіть виграти герцогиню з маленькими дуже шансами, але можемо. Якби в них був би, наприклад, там 10 захисту кожного, тоді би ми мали дуже великі шанси пройти. А так через гіперсліп турки, бачите, як зразу пропадають юніти. Через отого от турки, які просто своїм лазер. О, <gasps> Вони проти нас нашу тактику запустили. Вони проходять тільки турки лазерами. Бачите, от, 4 гіпер. Не знаю, як вони застрягають. Ну, це баг, що вони застрягають. Все, ні. Там тільки 330 монет, так. Ну, це відео затягнулось. Тому якщо ви набираєте 15 лайків, друга частина виходить. Я купляю сильних юнітів. І ми повністю переходимо в Абісмал мод тільки лазерними юнітами. З вами був я, Ілля. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити другу частину, а також дуже багато різних і прикольних відео. З вами був я. Беремо ці вот, давайте на кінець відкриємо. 8 кредитів. З вами був я, Ілля. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім до нових зустрічей, всім па-па!